Вистачить.
А що б і не а хай веде, блін.
Так, ще хто бажає ще виступити?
Буде сесію вести, блін, а що ж? Вже без вас геть, мабуть, кінець світу.
Шановні друзі, шановна громада, я як громадянин міста Біла Церква пропоную всім депутатам міської ради сьогодні скласти свої партійні квитки, там, де ми сказали. І щоб вони представляли тільки нас, як громаду Білої Церкви. Ми їм дали мандати депутатів міськради. Партійні квитки отам складіть, а потім будете вести.
Молодець. Правильно. Проголосуємо.
Так, все, давайте ви закінчимо.
До вас зверталися лічно. От на усі люди добрі, піднімаймося, воюймо з цією владою, не должна вона бути у нас. До Савчука зверталась, до Антонюка зверталась, врачі мені передозірували дитину. 6 років дитина лежить прикована до кроваті. Звернулась за допомогою. Ви думаєте, що він мені сказав? А що ви хочете, щоб я вам свою зарплату отдав? У мене лежить 6 років дитина прикована до кроваті. І я не можу нічого добитися в цій владі. Антонюк улибається, стоїть. Падло того. А хочу, щоб його діти лежали так, як моя дитина лежить. Так. Не видержує мене душа цього всього зробити. Тому що він мені в лице сміявся і дав мені, що обще захворювання в дитини. Лічно Антонюк дав відповідь мені таку. Батьки, діди, баби, вставаймо всі, піддержимо Україну, піддержимо своїх дітей. Вставаймо, не лежім, не сидім, а піднімаймося. Тоді всі гуртом побідемо цю владу.
Завтра, завтра.
Побідемо.
Завтра буде мітинг. Да. Я хотів би... Та подожди.
Отець Святой благослови на хороше діло.
Я хочу сказати вам, шановна, я вас перший раз бачу, не знаю, як вас звати. Але я скажу, що скільки до мене звертається за матеріальною допомогою, і на прийоми, і без прийомів приходять, і ні одну людину ми ніколи не обідали і не могло такого, щоб ми не були. Хай це буде на вашій совісті, оця брехня, яка тільки що прозвучала, хоча ви вже людина похилого віку. Я думаю, що всі, хто хотів виступити, здорові люди виступили.
Брешете ви, а люди балакають.
І я хотів би кілька слів теж сказати.
Тепер больні давай.
Я думаю, ми правильно зробили, що ми сьогодні зібралися. Тому що воно не кипіло.
Тому що є що сказати. І от коли я слухав ці виступи, я ще раз переконався, що Біла Церква – це місто, яке може дати правильну оцінку тим чи іншим подіям. Так було в 2004 році, коли був Майдан. Так було і зовсім недавно. І так воно відбувається і сьогодні. І я скажу, що ми повинні пишатися, що з нашого міста, бо дуже багато людей сьогодні є учасниками Майдану. Я скажу, що ми в місті одними, може, з першими в Київській області, я не буду говорити за всю Україну, але по Київській точно, ми повірили ініціативи президента і підтримали шлях на євроінтеграцію. Тому у Білу Церкву приїжджали сьогодні дипломати і представники багатьох посольств. У нас були представники словацького посольства, у нас був зампосла Литви, зампосла чеський посол і зампосла чеського. У нас був урядовий представник при Євросоюзі П'ятницький, який готував економічний блок оцієї угоди, не підписаної з Євросоюзом. От Юра Блавацький виступав, він дійсно практично 3 місяці вони з студентами, повіривши в те, що було сказано. А він, до речі, молоді регіони очолював і входив туди в них. І таких, так я скажу, що таких багато молодих людей, про яких ви сьогодні пальцями показували, але вони дуже багато зробили. І їх не треба сьогодні ідентифікувати з тими, які по телевізору клоунаду устраюють. У Савіка Шустера і це керівництво регіонів. Це різні речі. І коли ви сьогодні кажете про те, що, Володимир Олексійович, утупили очі, так я можу сказати, коли ви тупите очі у чотирьох і за 3 роки ні разу не проголосували ні одне бюджетне питання. Ніколи учителям зарплату, ніколи медикам зарплату, ніколи виплати якісь соціальні по місту. За 3 роки ви ні разу не проголосували. І я хотів би сказати таку річ, що сьогодні можна упреки робити один одному дуже багато. Но ми не із-за того зібралися. І ми не із-за того сьогодні говоримо цю розмову сьогоднішню. Тому що я ще раз скажу, що я розпочинав. Ми повинні бути єдині. Ми не повинні сьогодні піддаватися на провокації. Ми не повинні сьогодні лити воду на мельницю тих, хто хоче сьогодні посіяти розбрат по всій Україні і конкретно в таких от містах, як наше місто.
Комусь, може, хочеться сьогодні, ну хочеться, сильно хочеться, щоб ходили, били, грюкали, розбивали. Слухайте, куди далі вже? Ви правильно сьогодні сказали, Валерій Петрович, що сьогодні стоячі тут бюджетники, вони за листопад місяць зарплату не отримали, ще непонятно, коли получать. Тут стоять комунальники, які не знають, як вони з бензином виїдуть зранку з паливом прибирати місто. Ви бачите, що третина міста не освітлюється сьогодні. У нас 10 мільйонів зависло в казначействі. У нас сьогодні куча проблем по місту. І ви хочете ще більше загострити. І що? І після цього, якщо це все відбудеться, вступлять в Євросоюз, то треба ж дивитися, що ми хочемо, що ми хочемо. Або ми підтримуємо тих, що є на Майдані. Так ми треба сказати, то ми для цього і зібралися для того, щоб сказати, що ми підтримуємо тих молодих людей. Ми підтримуємо сьогодні наших дітей. Ми підтримуємо всіх тих, хто зібрався на Євромайдані. Чи ми не підтримуємо? Ми сьогодні засуджуємо те, що відбулося за примінення сили. Та це ганьба, коли ми дивимося, коли сьогодні збивають людей. Ми підтримуємо чи не підтримуємо таке звернення з засудженням? Ми підтримуємо це. З приводу проведення позачергової сесії, я буквально зараз прошу, тут присутні депутати, присутні голови фракцій, присутні голови депутатської комісії. Ми зараз зберемося в мене в кабінеті, ми обговоримо про проведення сесії. Нема заперечень. Якщо є необхідність, ми ніколи в стороні не стояли і ми таку сесію проведемо, якби була тільки доцільність проведення цієї сесії. Я хочу сказати слідуюче. Я пропоную в результаті нашої сьогодні розмови, і я готувався до цього, я хочу зробити, щоб ми у нас у місті Біла Церква зробили комітет громадської безпеки. Я вважаю, що такий орган повинен бути. Він буде знаходитися у нас у виконкомі, у сьомій кімнаті, там, де громадська рада, ми відвели. На цей непростий період там буде працювати комітет громадської безпеки. З тим, що якщо є якісь сьогодні сигнали про те, що в місті може бути якась провокація, про те, що з кимось сталося в Києві із жителів нашого міста, чи потрібна якась допомога, чи може бути якийсь прояв насильства з боку правоохоронних органів, я хотів би, щоб зверталися до цього комітету громадської безпеки. І я пропоную до складу цього комітету, який очолюю я як міський голова, ввести всіх представників громадських організацій, які і сьогодні виступали, і взагалі працюють в нашому місті. Я б сюди ввів би, я безумовно за згодою. Якщо не хочете, будь ласка, значить, скажете самовідведення. Я пропонував би Ярославу Яременку від «Удара», я пропонував би від «Батьківщини» Беркуту Сергію Григоровичу, я пропонував би від регіонів Богайчуку Костянтину Васильовичу, я пропонував би від «Свободи» Марченку Олександру Олександровичу, Я пропонував би від депутатського корпусу, і він очолює сьогодні у нас комісію по законності, до недавнього він очолював фронт змін. Ви знаєте, що там відбулася трансформація. Це Борзак Володимир Михайлович, це голова Ради Цвіров Вадим Миколаївич. Виступав сьогодні Климчук Константин, молода просвіта. Я б його теж пропонував, щоб він сюди вів. І від студентства, від молоді, він сьогодні координує роботу всіх молодіжних організацій, це те, що виступав Блавацький Юра. 9 чоловік. <clears throat> Ми дамо на сайті, обов'язково публікуємо. Ми дамо по бігучій строчці, яка йде по телебаченню, гарячий номер телефону, це 53030, на який будь-хто може зателефонувати і сказати свої пропозиції, сказати свої біди, сказати, що потрібно допомогти, сказати, що потрібно зробити, сказати, може, десь хтось потерпів, де там на Майдані, може, потрібна якась медична допомога. По цьому телефону можете звертатися з усіма цими пропозиціями. Ще
Василь Петрович, пробачте, в мене є зустрічна пропозиція, оскільки частина мешканців і Білої Церкви, і громадян України є віруючими, щоб в цей комітет ще і війшли чи один представник від Ради церков міста, чи від духовенства, тому що ви бачите, що церква не стоїть осторонь, церква стоїть на захисті людей. Події знаєте по Михайлівському собору і так далі. Тому що може, не дай Бог, розігратися, вибачте мене, і сценарій релігійного протистояння. І я бачу, що деякі речі до цього йдуть. Я розповідав, як нам зірвали прапор України біля церкви. Можливо, провокації будуть і на цьому рівні. Тому я просив би, моя пропозиція, щоб принаймні від Ради церков був один представник у цій комітеті безпеки.
приймається. Будь-які пропозиції, будь ласка, ми з задоволенням будемо працювати. Я думаю, що ми сьогодні зберемося на перше наше засідання. І я пропоную, щоб ми сьогоднішній наш мітинг закінчили гімном України. Так як на Майдані звучить, правильно сьогодні було сказано, через годину звучить гімн України.